Усіх вітаю. І так, минулого разу ми закінчили на тій заправці. І то була вулиця Чембінська, така досить велика. Я тепер стою навпроти. І оця вуличка, що тут іде, це вулиця Вишинського. І що ми тут бачимо? По цій вулиці ми бачимо, що є пекарня, де ми завжди купляли хліб. Це пекарня Птись. Ось вона. Тут продають гарну випічку і продають смачний хліб. Там є пачкомати. Там ми теж завжди брали різні посилки. З цього боку аптека, косметичний салон, салон Вероніка Диба. Можете собі зайти в інтернеті і подивитися. Там позаду великі будинки. Ми зараз туди підійдемо і я вам покажу, як ті будинки виглядають, і потім подивимося, скільки коштують квартири. Це Вишинського 17А. Зараз ми підійдемо до пошти. Тут є Евросклеп. Він відкритий від 7 до 23 навіть в неділю. А в суботу від 5 до 23. Тобто, фактично, можна собі завжди купити <clears throat> якісь продукти. Оце, що ми бачимо, це пошта. І години відкриття в пошти змінилися. Раніше вона працювала довго, а тепер вона працює від понеділку до середи з 8:30 до 11, потім від 11:30 до 15:30. Сьогодні середа, тобто я не встигла, я хотіла забрати лист. З четверга по п'ятницю від 13 до 14:45 і від 15:15 до 20. Так що отакі години роботи пошти. Тут далі біля пошти є якийсь клуб «Пегас», я не знаю, що це за клуб, не буду вам нічого говорити. І є клініка ветеринарна. Називається Пшиходня ветеринарійна. І вона працює з понеділка по п'ятницю з 10 до 18, а в суботу з 9 до 13. Називається Луквет. Приходня ветеринарійна. Дивіться, як гарно тут підстрижено. Я завжди ходила і дивувалася, як тут гарно підстригають ті кущики.
І це все йде вулиця Вишинського і потім виходить на вулицю Чембінську. Там є Кауфланд і Бідронка. Минулого разу я вже це говорила вам. Далі є убезпечення, тобто страховки, і центр медичний Вестамед. Тут можна собі здати кров. Діагностика лабораторійна. Можна собі приватно здати кров. Можу вам підійти і показати. Хоч у мене вже було відео про медицину. Бачу, що дуже мало його дивилися, але все ж таки, може, комусь згодиться та інформація. І тут вона працює в понеділок з 7 до 20, вівторок з 13 до 18, середа з 8 до 15, четвер з 13 до 18, в п'ятницю не працює. І тут можна от по цьому номеру телефону задзвонити і собі подивитися, коли можна. Значить, що тут є? УЗД роблять, бачите, всі УЗД і кров беруть. Але кров беруть з понеділка по п'ятницю від 6 до 11:30, а в суботу з 7 до 11. І ось телефони. Йдемо далі. Тут ще є центр діагностики і терапії забужень інтеграції сенсоричний. Ага, тобто у дитини можуть бути якісь забужений розвиток. Не пам'ятаю, як буде забуження по-українськи. Може, потім тут напишу. І там, де чоловік стоїть якийсь, то там є банкомат з банку ПКО. Так. Обходимо ззаду і бачимо, що там є будиночки. І будиночки школи. Тут школа. Зараз ми обійдемо і підемо побачимо, що то за такі висотні будинки там. А висотні будинки ремонтуються. Той, що далі, ось там будинок, він тільки недавно поремонтований. Помальований зверху. А оцей тільки починають ремонтувати. Тобто кожна спільнота дбає за те, щоб ремонтувати свій будинок.
Я бачу, що тут на кожному кроці приватні медичні порадні, тобто поліклініки такі маленькі, приватні кабінетики. І тут теж бачу, що є. І ось тут телефон. Тут можна рецепт собі виписати, можна теж взяти кров на аналіз, щеплення зробити. І тут склеп медичний, тобто можна ще купити собі якісь медичні вироби. Я вернулася на те місце, з якого я починала відео, як ви бачите, до цієї аптеки родинної. І йдемо дивитися на ці будиночки. Тут весною дуже гарно, бо ці дерева всі так цвітуть пишно. Ось бачите, там ремонтують, зробили таку діляночку, обгородили, поставили туалети, щоб майстри мали де ходити в туалет. І ось ремонтують оцей будинок. Так, дивимося. Тут є якийсь польський продуцент для дітей та немовлят. Всюди десь якісь комірки і все абсолютно тут вони займають. Кожне вільне приміщення. Так, о, przedszkole, непублічне. Невеличкий дитячий садочок імені Діснея в Chrzanowie. О, малесенький, але є. Може, там з 10 діток приймають. Так, ну і тут для цих діток є невеличкий майданчик. Ось. Вони тут гуляють. Все продумано. А там від школи є спортивні майданчики. І оце велике приміщення, там сіре з білим, це каток. Вони зимою відкривають каток. Так, високі такі будинки. Роблять ремонт. Подивимося, який то номер будинку. Так, дерева низько над головами. Я майже зачіпаю. Ремонтують. Так що такі звуки. Ось такі будиночки, такі балкони. Вони якби трошки в ніші, ті балкони.
А оце, бачите, вже перемонтований будинок. Але якась тварь, я навіть не назву інакше, вже помалювали. Ну подивіться, ну що це за скотство? А для чого то роблять? Нововималюваний будинок вони вже там пописали. Ой, що за люди? Ну і тут далі є біля будинків теж машини так стоять, так як всюди. І я бачу, що це все відноситься будинки до вулиці кардинала Вишинського. Оцей великий будинок – це 15-й номер. Подивимося, скільки тут коштують квартири. Тут теж все облагорожено. Машини стоять на стоянках. Тут, до речі, є гірочка. Зробили таку цю гірку, вони насипали спеціально, така штучна гірка. І тут зимою дітки катаються на санках. Як тільки сніг, то тут стільки дітей від усіх будинків сходяться на цю гірку. Зараз я вийду наверх, щоб зняти, яка це, наскільки висока гірка, щоб потім з неї спускаються діти зимою. До речі, цю зиму приїжджав Артурчик з Оксаною, і ми з нею тут із Леончиком, моїми внуками, з цієї гірки з'їжджали. Ось. І дивіться, вон, скільки тут будиночків. Це osiedle, вроді би називається Niepodległości, але я виясню, якщо так, то я тут напишу. Ну і тут такі от різні, різнокаліберні будинки. Ну, але тихенько тут. Зараз не зважайте, бо там ремонт, тому там шумно, але фактично гарний тихенький район. Тут завжди косять траву, ніколи такого нема, щоб трава по коліна була. Ну, єдине, що розмалювали ті будинки, бачите, пописали ті іерогліфами непотрібними. Ми там раніше жили за тими будинками. І сюди завжди приходили гуляти. Бо тут, крім того, що є просто от така доріжка навколо, можна було походити собі. Але тут ще ми і в теніс грали, і ще на тренажери ходили. Ну, хто наші глядачі, то ви знаєте, що ми сюди постійно приходили і зимою, і літом, і коли хотіли Поцвічить, тобто потренуватись. Тут є теж дитячий садочок, досить великий, і то такий не приватний вже, а державний. Сюди можна діток віддавати. Дуже добре, якщо в цьому районі хтось живе і собі зразу в садочок водить дітей. Це просто ідеальний варіант. Там далі є парк, ну, такий досить великий, як парк, більше на ліс подібний, лісопарк, можна сказати. За цією огорожею великий теніс, секція. Ну і тут, як бачите, дітки собі бавляться. Там далі дитяча площадка. Зараз так вам знімаю, бо не буду близько підходити, щоб батьки не мали нічого проти. Дивіться, скільки шипшини. Слухайте, тут можна прийти назбирати шипшину і чай варити. Ну, робити чай. От, бачите, тут можна грати в теніс. Тут є одна площадка, дві, три площадки. Так що, кому цікаво, тут є номер вон, 514 586 555. Діти і дорослі. Так що приходьте сюди грати в теніс. Ну і кому треба, можна прийти назбирати шипшини. Дивіться, скільки тут грубої такої шипшини. Посушити і дуже корисно, вітамін С. А тут неодноразово, бачите, заходили кабани, дикі по-польськи. І якої шкоди вони роблять? Шкода, тому що якщо вони там порозривають зараз, до речі, минулого року було все розрите, вони потім тут вирівнювали ті комунальники. Все розрите. Отже ж гади ті дикі. Ну і тут дитяча площадочка. А попри неї і наші улюблені тренажери. Ось там жіночка якась займається навіть. Так, що це за ягоди такі? Дивно, якісь цікаві такі ягоди. Хто знає, пишіть в коментарях, що це за ягоди. І тут, бачите, теж розрито кабанами. От свині. <laughs> Одне слово свині. Добре, хоч тут, а не посередині. О, то це може якесь яблучко райське. Бо тут вже більшенькі я бачу. А так гарно виглядають. О, тут ще більші. Та то, напевно, райське яблучко. І ось так виглядає з цього боку. Я обійшла трошки. Дуже гарний райончик цей Niepodległości.
Тут є ліс. Можна собі гуляти, там бачу, дуже з собаками гуляють завжди. От, тут теж дуже гарно. Облагорожені смітники, дуже велика територія на смітники, на ті всі будиночки. Просто прекрасно. О, і тут вулиця Niepodległości 4. Порівняно з Краковом, тут просто собі ставиш машину і не треба за парковку платити. Ось такі будиночки. Ну і все. Закінчується наша подорож по цьому райончику. Пишіть свої коментарі, пишіть свої побажання, і я буду старатися все виконувати. До побачення.
Хочу ще додати в кінці, що оце я вийшла на вулицю Шпитальну з вулиці Niepodległości, і вже там пішов район, все приватні будинки. Повністю там глибоко все приватні будинки. Так що з цього боку практично вже не буде. Там буде ще пару будиночків таких невеличких, двохповерхових, там, де є нові квартири, і все. А так, весь цей з цього боку район, такий житловий сектор вже приватний. Я хвилин 5 йшла, і ось ми бачимо, що тут є галерія, називається Каштеляні. І тут є основні фірми, як видно. Основні магазинчики.
І ось тут видно вже наш шпиталь, де ми працюємо. Шпіталь по-польськи. Ось там. Зараз я приближу. Ось пише: Szpital Powiatowy w Chrzanowie. І оце наш шпіталь. Досить близько ми тут працюємо біля цієї галереї. Так що ось цей такий райончик. Ще раз усім дякую за перегляд.